Отже, тридцятого вересня в Україні відзначається державне свято День усиновлення. Що це за свято і навіщо взагалі воно потрібно?
Так, це вже насправді вп'яте ми будемо святкувати цей день. День тридцятого вересня вибраний був не випадково, оскільки цей день е, святих віри, надії, любові і матері їх Софії. І, власне, у цей день, у дві тисячі восьмому році, е, було прийнято рішення президентом України про встановлення Дня усиновлення. І цей день був, е, задум цього дня є в тому, щоби акцентувати увагу суспільства на проблематиці дітей-сиріт. Справді в Україні сиріт є надто багато. Можна сказати, що ми можемо десь переживати майже ситуацію, подібну як після, післявоєнну ситуацію. Так? Коли, здавалося б, в мирний час ми маємо сиріт, певно, що не менше, ніж післявоєнний. І дивно, чому так стається. Друге питання є в тому також, що в якій ситуації живуть ці діти-сироти, в яку, яку опіку вони отримують, яке виховання вони отримують. І дуже часто це і виховання, яке є, скажімо так, дуже технічним вихованням. Вони не отримують сімейного виховання, вони позбавлені сімейного затишку, сімейного тепла і, відповідно, позбавлені того найважливішого, що важливе є у вихованні – атмосфери любові, яка є потрібна для виховання. Тому, власне, з огляду на проблематику кількісну, скажімо так, великої кількості сиріт в Україні, дітей, які позбавлені батьківського піклування, і з огляду на якість проблеми, того, що ці діти, хоч і знаходяться під опікою держави дуже часто, так, в інтернатних закладах чи в сиротинцях, це не, не вирішує якості їхнього виховання, вони позбавлені е, любові, позбавлені батьківської опіки і тим самим е, не виховуються на е, тих, які можуть в майбутньому бути добрими батьками. То, власне, з огляду на вирішення цих двох проблем, так, кількісної і якісної, є е, направлене встановлення цього свята, так, для того, щоб звернути увагу всіх і кожного на е, цю проблему і на те, а як справді ми можемо вирішити, як, що ми можемо зробити, що ми можемо, як ми можемо допомогти, щоб жодна дитина не була позбавлена батьківської опіки, батьківської турботи і батьківської любові.
Зараз на політичному рівні обговорюється питання міждержавного усиновлення. В чому там проблема, як просувається вирішення цього питання, як, власне, церква свою позицію формулює в цьому?
Справді, цього року вже черговий раз піднімається питання про приєднання нашої країни до Гаазької конвенції, яка, власне, регулює питання міждержавного усиновлення. Очевидно, що питання міждержавного усиновлення є непросте. Очевидно, що воно потребує чіткої і зрозумілої регулятивної системи. Але ми повинні перше, що сказати, що міждержавне усиновлення в нас зараз існує. І не треба боятися, що ніби приєднання до цієї конвенції, воно немов запустить механізм лавинного міждержавного усиновлення. Воно і так в нас існує. Проблема є, може, навіть в тому, що воно у нас зараз недостатньо є регульоване. І очевидно, що це передбачає можливість якихось певних і зловживань навіть в цій сфері. Це є перша річ. Друга річ, про яку треба говорити, це те, що, звичайно, ми мали би зосередити свої зусилля в першу чергу на формування національного усиновлення, щоб у нашій країні наші ж діти залишалися, щоб вони могли у нас тут отримати опіку, турботу, любов від наших громадян, щоб вони залишалися в певній атмосфері культурній, традиційній, в якій вони народилися, так? Щоб вони могли бути виховані у цій же ж традиції, у цій же ж культурі, в якій вони народилися, і щоб вони могли згодом так, стати повноправними громадянами нашої держави. Так, це є пріоритет. І на це в першу чергу ми повинні звертати увагу. Але ситуація є така, що більшість з дітей, які потребують зараз усиновлення, вони є старшими дітьми, тобто віку вже понад п'яти років, а навіть деколи це десять років. І це є діти, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Діти, які потребують особливої опіки і турботи, діти з певними фізичними обмеженнями. І, на жаль, усиновлення таких дітей в нас в Україні, національне усиновлення, є не дуже поширене. Справді, наші громадяни, наші співгромадяни не дуже часто готові брати на себе аж таку велику соціальну відповідальність про дитинку, яка є вже старшою, і яку, очевидно, є складніше адаптувати у свою сім'ю, і про дитину, яка має серйозні функціональні якісь обмеження. Бо це вимагає значно більших зусиль і значно більших ресурсів, в тому числі також і фінансових. В той самий час ми розуміємо, що, е, власне, закордонне усиновлення якраз ось цей сегмент е, діток е, покриває в першу чергу.
Якщо вони не можуть знайти батьківського тепла і опіки в нас в країні, ми не маємо права позбавляти їх можливості і нагоди отримувати батьківську опіку і тепло десь за межами нашої країни. Ми не маємо права з огляду також на те, що коли побачимо, в якому стані, в якій ситуації, в яких стражданнях живуть ці діти дуже часто в інтернатних закладах, особливо, власне, неповносправні дітки, вони справді живуть в ситуації, подібній до, перепрошую, звіринця. І це має нас лякати в першу чергу, а не те, що ось наші діти поїдуть за кордон. Але якщо вони там будуть відчувати людське ставлення, будуть відчувати батьківську опіку і турботу, то це є те, що має нам е, боліти в першу чергу. Тому, власне, враховуючи і е, ставлячи певний е, акцент на те, що, очевидно, міждержавне усиновлення потребує е, серйозного регулятивного підходу, що е, повинно бути враховані всі можливі складні моменти е, під час цього держав... міждержавного усиновлення. Але, власне, навіть підписання цієї Гаазької конвенції, вона, воно відкриває шлях до врегулювання багатьох моментів з міждержавним усиновленням. Так, можливо, є потрібно е, прийняти додаткові певні законодавчі акти. Е, потрібно зосередити, власне, зараз увагу на тому, а що потрібно доопрацювати, які наголоси треба зробити в е, додаткових якихось, можливо, законодавчих актах, які е, будуть розглядатися в Верховній Раді. Але те, що е, в цілому, так, за основу, оце принцип е, позитивного наставлення до міждержавного усиновлення має бути прийнятий, це, е, беззаперечно, е, наша сьогоднішня позиція.
Що робить Українська греко-католицька церква в цьому напрямку? Які заходи вживає?
Наша церква вже впродовж, скажімо, багатьох століть навіть має певний досвід по праці з дітьми, які є позбавлені батьківської опіки і піклування. Ми маємо е, чудові приклади з історії за часів вже більш ніж столітньої давнини, так, е, після Першої світової війни, зокрема, коли було дуже багато дітей-сиріт, е, сиротинці були завжди під опікою різноманітних церковних структур, зокрема, в першу чергу, це монаших чинів і згромаджень. І цей досвід, він триває десь і далі. Те, що зараз, може, є ця, знову ж таки, орієнтація на такі більш сімейні, сімейні форми виховання, приводить також до того, що, власне, дитячі будинки сімейного типу відкриваються під опікою монаших чинів та згромаджень.
Коли діток є небагато, коли діток є там від п'яти до п'ятнадцяти, так, що дозволяє зберегти певну сімейну, власне, таку особистісну атмосферу, що дозволяє зберегти особистісні, живі, безпосередні стосунки у такій спільноті. І, власне, таких дитячих будинків сімейного типу є близько десяти, які діють під опікою різноманітних чинів та згромаджень нашої церкви. Очевидно, також це один напрямок лише. Другий напрямок – це є співпраця з сиротинцями та інтернатними закладами, над якими беруть опіку, зокрема наші якісь парохії, наші релігійні громади, наші монастирі, які з допомогою також молоді, волонтерів приїздять туди, щоб забезпечити дітей, сиріт, які позбавлені дуже часто власне, найбільшої цінності, такої як людське спілкування, забезпечити їх ось, ось цим, таким радісним, життєвим людським спілкуванням. І, зокрема, наприклад, дуже такий прекрасний досвід має Центр опіки сиріт Львівської архієпархії нашої церкви, який вже впродовж декількох років здійснює, власне, таку опіку над сиротами для того, щоб вони могли виходити з свого того замкнутого, обмеженого світу сиротинця і налагоджувати живі безпосередні стосунки з іншими людьми. Через спільне проведення часу, через ігри, через відпочинок спільний, через спільну молитву. Власне, все те, що потрібно є, звичайно, будь-якій дитині, це також ми стараємося забезпечити і в, в такому спілкуванні. Зокрема, також останнім часом наша комісія у справах родини зосередила свою увагу на розвитку такої форми діяльності, як наставництво. Коли е, людина може і не готова ще усиновити чи е, взяти в прийомну сім'ю дитинку, але е, ця доросла людина може вже зараз якимось чином е, створити такі довготривалі е, стосунки опіки і товариства для якоїсь дитини. Е, приїжджаючи там е, щотижня, проводячи час, беручи цю дитину до себе додому, навчаючи її якихось нових своїх знань, так, передаючи їй якийсь свій досвід, просто спілкуючись, тобто створюючи такі безпосередні живі стосунки. І таким чином це, це, це власна сфера називається наставництво, та допомогти люди, цій молодій людині так, знайти свій шлях так, у цьому світі, який справді сьогодні є надто швидкий і бурхливий, і де вона дуже часто не може знайти якогось товариства, товариша, хто би її співтоваришив у її життєвому шляху. Власне, оце є ще одна з форм е, з праці е, на цьому шляху. І, очевидно, одне з таких головних завдань – це є знову і знову е, Активізація нашої відповідальності кожного вірного нашої церкви за питання усиновлення. Ми насправді дуже багато можемо робити. Ми можемо молитися за це. Ми можемо, може, не, ми не можемо усиновити дитину, але ми можемо е, молитися за те, щоб ця дитина віднайшла ось цю особу, яка б її усиновила. Ми можемо молитися за тих, які ще, може, є закриті на питання усиновлення. Так? Але ми знаємо, що дуже багато є в нас бездітних е, сімей, бездітних родин, які шукають якісь дуже неймовірні шляхи вирішення свого, своєї проблеми. Але насправді чи не є е, такий дуже простий безпосередній шлях прийняти дитину, яка вже зараз потребує твоєї любові, твоєї опіки. Може, деколи це є важко також через те, через якісь внутрішні бар'єри ще, і ми своєю молитвою можемо допомогти цим людям. А також своїм наставленням нам треба всім міняти десь своє ставлення дуже часто до цієї, скажімо, проблеми, так? Бо не завжди ці люди, які усиновлюють, знаходять розуміння серед своїх рідних, серед своїх знайомих, серед своїх друзів, серед е, своїх співпарохіян навіть. Дуже часто може бути якесь упереджене ставлення, так? Для чого вони усиновлюють дитину? Чому вони е, це роблять? Навпаки, з нашого боку, і ми хочемо також і при цій нагоді, нагоді відзначення Дня усиновлення, заохотити всіх наших вірних, щоб своє наставлення до цієї проблеми змінити, щоб залучитися до вирішення цієї проблеми, щоб всі ми і кожен нас зокрема могли своїми молитвами, своїми зусиллями, своїми особистими якимись вчинками долучитись до того, щоб справді в Україні більше не було сиріт.